Всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами простим і смачним рецептом торта без випікання бите скло з печивом. Цей десерт виглядає яскраво, виходить легко і точно подобається всім. Давайте почнемо. Змішуємо сметану з цукровою пудрою. У мене сметана жирністю двадцять відсотків. Желатин заливаємо водою кімнатної температури і чекаємо десять хвилин, поки набухне. Готуємо желе. Бажано брати різних смаків і кольорів. Кожне желе розсипаємо по тарілках і заливаємо окропом. Перемішуємо, щоб желатин добре розчинився. На одну пачку желе йде приблизно триста мілілітрів окропу. Залишаємо охолоджуватися. Після охолодження ставимо желе в холодильник. Це мінімум три години. Треба, щоб желе добре застигло. Після чого нарізаємо на кубики. В залежності, як ви любите, можна їх нарізати маленькими, я люблю ось такими великими. Підготуємо форму. Нам потрібна глибока миска, викладаємо харчову плівку по всій площі миски, щоб легше було вийняти торт. Та відставляємо. Розтоплюємо желатин на водяній бані та додаємо до сметани. Гарно все перемішуємо. Додаємо печиво. Я його поламала, так як воно в мене досить велике. Перемішуємо та додаємо наше желе. Маса починає досить швидко застигати, тому потрібно робити це досить швидко. У заздалегідь підготовлену миску виливаємо наш торт та залишаємо до повного застигання. Смачного!